Є досить, досить курйозні кейси, насправді. А, ну так, можна з посмішкою про це розповідати, але коли ти починаєш розбиратися, а, зовсім не смішно насправді. Зовсім не смішно. Ну, наприклад, в одного з моїх клієнтів сталася така, така проблема. Він мав у своїй структурі компанію в ю кей. Колись її відкрив, був якийсь спеціаліст в ю кей, який, який цю компанію вів, якийсь бухгалтер. І клієнт був такий дуже щасливий, оскільки, ну, податків було щось небагато, зовсім було небагато податків. Хоча оборот був такий нормальний, але податків чогось було небагато. І він навіть і не дивився оті звіти бухгалтерські, які надсилав той спеціаліст. І все було типу, типу нормально. Якось він мені про це розповів, про те, що він щасливий, а, тому що податків небагато. І це мені все здалося трохи підозрілим. А як це, ну, взагалі може бути? Ну, це ж якось воно все неправильно. І, ну, ми, власне, почали розбиратися. І виявилась така дуже сумна а, історія. Бухгалтер, а, він банально не враховував в обороті компанії а, гроші, які проходили по закордонному банківському рахунку. Не враховував. І коли задали, задали питання бухгалтеру, а як це? А ти чого не враховував? А він сказав, так я ж, я ж хотів як краще. Ну, цей банківський рахунок ніхто ж не бачить в ю кей. Тобто я його і не враховував. Ну, тобто ви розумієте.
Угу.
Ця вся історія, вона тривала, ну, десь близько двох років. Двох років. Ну, тобто, податки в ю кей, ну, взагалі податки в цивілізованих країнах, ухилення від сплати податків, ну, то є практично там найгірший, найсуворіший злочин. І, ну, мені довелося пояснити клієнту, що відбувається, довелося пояснити, а що може бути. А можуть бути, ну, досить, досить погані речі насправді. І ми звернулися до а, локальних а, консультантів в ю кей, пояснили е, їм ото все, і нам вдалося владнати це питання з податковою ю кей без усіляких штрафів. А щоб ви розуміли, штраф там а, нараховує інспектор, він приймає рішення про розмір того штрафу, і той штраф міг би бути, згідно до рішення податкового інспектору, до ста відсотків суми, яку ти не сплатив до бюджету, якщо б це виявили виявили податківці. Вдалося владнати це питання взагалі без штрафів, ну, коли добровільно самі прийшли і шляхом переговорів, тобто локальні консультанти відпрацювали просто ідеально, я вважаю. Так, вони дуже недешево за це взяли, але якщо порівняти там ту суму штрафу, яку потенційно могли нарахувати, ну, то, то, то є буквально ніщо. Так ми вийшли з цієї ситуації. А, і в подальшому, звичайно, ну, податки вже не були такими маленькими, як е, радів мій клієнт, але він не мав вже ризиків а, попасти в досить погану ситуацію. Це таке було. Був ще один такий цікавий кейс, а, коли клієнт а, звернувся до мене, ну, такий стартапер, стартапер звернувся до мене, в нього там було два, два чи три там співробітника, офіційно нічого не, не оформлено, і він приймав гроші від американського замовника на свою карту фізичної особи, розумієте, так? І так приймав потроху, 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 і наприймався десь тисяч на шістдесят доларів
Мгм.
на певний період. І каже, як круто, я ж, каже, і там податковою, там нічого ж не повідомляю. Ну, тобто, розумієте, так? А, і з цим, ну, власне, нічого ж зробити вже неможливо, оскільки це все вже залишається в історії, ти ж не можеш скасувати оті платежі. І то є велика проблема, але він як мінімум перестав це робити. Ну і, мабуть, сидить зараз, молиться для того, що, щоб податкова про це не дізналася. І таких кейсів насправді є дуже багато. Що ще? Факап з контрактами. Дуже багато ай ті-компаній України, на жаль, не розуміє сутності оті, отих моделей. Тобто, ну ви розумієте, ми, ай ті-юристи, повинні їм про це розказувати не тому, що ми такі суперрозумні, а тому, що ми повинні нести оту цінність для наших клієнтів. Бо багато з наших клієнтів навіть не знають цього. Тобто вони не знають, що за моделлю Time and Material а, ти не маєш відповідати за, за якість. Тобто для них, для багатьох ай ті-компаній модель Time and Material – це, ну, така почасовка, як вони кажуть. А, але ти відповідаєш за якість та недоліки усуваєш е, безкоштовно. І вони втрачають дуже багато грошей. Тобто то не якийсь конкретний факап якоїсь конкретної компанії, а то є дуже така системна штука. І ми, ай ті-юристи, власне, і допомагаємо компаніям сервісним заробляти більше, розповідаючи про це і допомагаючи, ну, відстоювати свої, свої інтереси цим ай ті-компаніям. Тобто в цьому одна з таких наших конкретних цінностей, яку ми можемо запропонувати нашим клієнтам.